Е, Так, друзі, е, ще раз всім привіт. Е, Ще покажу вам ще одну Теслу двадцять третього року, приїхала до нас на сервіс. Е, Так, е, дивимося. Ось такий автомобіль двадцять третього року з незначним м, пошкодженням по боковій частині. Тут у нас навісні елементи, е, дверка теж е, під заміну. Ось такий у нас чорний шкіряний салон, е, дерев'яні вставочки, е, двадцять одна тисяча кілометрів е, пробігу. Ось так у нас виглядає автомобіль, е, всі запчастини до нього є. Ось зараз е, зад вам покажу. Е, На аукціоні виграна за одинадцять тисяч чотириста. Також е, Тесла ось така двадцять першого року, е, також рестова, Long Range Dual Motor, е, також е, клієнтові під замовлення. Так що, друзі, е, Тесли м, наразі також актуальні. Якщо вас цікавлять, звертайтеся в особисті. Також підберемо для вас авто вашої мрії.